Гідне місце серед великих фонтанів займає великий каскад Петергофа, звертає на себе увагу найбільший фонтан в Дубаї і деякі великі співаючі фонтани, популярні в останні роки. Великий каскад фонтанів Петергофа серед споруд, подібних великому каскаду, немає в світовому мистецтві. У вісімнадцятому столітті великий каскад називали трохи інакше Великий грот з каскадами. Він виділяється міццю водяної декорації, величезними розмірами і багатим скульптурним оздобленням. Саме Петру і належала ідея спорудити при в'їзді в його приморську резиденцію грандіозна фонтанна споруда. Таке завершення перспективи парадного в'їзду виявилося вельми ефектним. Великий каскад фонтанів Петергофа. Поява великого каскаду не випадково. Цей тріумфальний монумент був споруджений як нагадування про перемогу в Північній війні. Масив з каменю був буквально врізаний в земляний схил, немов монолітний контрфорс він зміцнює гору, зі стоїть на ній палацом, фасад грота розчленовують арки, над гротом знаходиться мармурова балюстрада і складний карниз бічні каскади. Побудовані з обох боків грота ступінчасті, це сім ступенів шириною вісім метрів з кожного боку, сходинки прикрашають вази, барельєфи, кронштейни, статуї. Великий каскад був зруйнований. Стара фотографія перед аркою побудований фонтан кошик. Біля підніжжя каскадів ківш підноситься над ним статуєю Самсона. Від цього ковша бере початок канал, що веде в Фінську затоку, поєднуючи. Таким чином, Великий каскад і море каскади і грот почали будувати в тисяча сімсот п'ятнадцятому році. Початковий проект кілька разів змінювався. Великий каскад був пущений в серпні тисяча сімсот двадцять третього року. Проте не всі роботи були закінчені. Вони тривали ще в тисяча сімсот двадцять четвертому році, неодноразово надалі каскад реставрувався, а в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році реставраторам довелося повністю відновлювати зруйновану війною верхню частину каскаду і мармурову балюстраду. Самсон, що розриває пащу леву. Найбільший фонтан у великому каскаді Петергофа в Україні. Крім Петергофа є й інші пам'ятки. На сайті Юзнаївсерю є детальна стаття про найкрасивіші місця в Україні. Найбільший фонтан в Дубаї. У Дубаї є фонтан, який визнаний не тільки найбільшим серед співаючих фонтанів світу, він займає другу позицію по висоті водяних струменів. Іншими словами, серед великих фонтанів, цей займає друге місце, його назва – Бурдж-Халіфа. Цей чудовий фонтанний комплекс побудований на штучному острові і підсвічується тисячами прожекторів. Фонтан танцює під арабську класичну і сучасну популярну музику. Великий танцюючий фонтан Бурдж-Халіфа. Створене інженерне диво побудовано біля найвищого хмарочоса світу біля вежі Бурдж-Халіфа.
Проектування довірили компанії Веддесід, яка до цього виступила автором іншого грандіозного танцюючого фонтану в Лас-Вегасі, його назва – Белладжіо. Відкриття відбулося навесні дві тисячі дев'ятого року, а через рік було прийнято рішення збільшити висоту фонтану зі ста п'ятдесяти двох метрів до двохсот сімдесяти п'яти метрів. На створення Бурдж-Халіфа було витрачено близько двохсот вісімдесяти мільйонів доларів. Висота фонтану біля вежі Бурдж-Халіф в Дубаї двісті сімдесят п'ять метрів. Фонтанний комплекс здатний демонструвати захоплюючі водні феєрії. Струмені води спільно з освітленням прожекторів представляють більш ніж тисячу різних комбінацій. Все це відбувається під музику, створюючи романтичну обстановку. Найбільший фонтан у світі. Нерідко фонтан стає візитною карткою міста, улюбленим місцем його жителів і туристів. Якщо скласти рейтинг найбільших фонтанів в світі, взявши за критерій висота його струменів, то на першому місці виявиться фонтан короля Фахда, його водяні струмені піднімають на висоту триста дванадцять метрів. Фонтан короля Фахда вважається найбільшим, але не найкрасивішим у світі. Цей фонтан встановлений в місті Джидда в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і з тих пір став його основною визначною пам'яткою. Першість серед фонтанів по висоті він отримав не відразу. Спочатку проект був складений так, що струмінь піднімалася лише на сто двадцять метрів. Після доопрацювання цього проекту фонтан став найбільшим у світі. Висота фонтану короля Фахда триста дванадцять метрів. Він є подарунком короля Саудівської Аравії місту. Його побудували на березі Червоного моря. Проектною висотою струменя є відмітка в двісті вісімдесят п'ять метрів. Максимуму в триста дванадцять метрів води фонтану досягають тільки в безвітряну погоду. Через те, що фонтаном використовується морська вода, виникають такі проблеми, як піщинки і морська сіль. Електростанція і насосна станція знаходяться на глибині близько тридцяти метрів під водою. Вода надходить по трубах довжиною триста п'ятдесят метрів, діаметр яких поступово зменшується від восьмисот міліметрів до ста двадцяти шести. Вода мчить по трубопроводу з величезною швидкістю, а залишаючи форсунку, прагне вгору зі швидкістю триста сімдесят п'ять кілометрів на годину. Цей грандіозний фонтан висвітлюють п'ятсот потужних прожекторів, розташованих на штучних островах. Обслуговування і підтримання роботи фонтану короля Фахда здійснюють десять фахівців. Протягом трьох тижнів щорічно всі системи проходять профілактику. Крім того, фонтан не працює в разі зміни північного вітру сильним південним вітром, так як це може привести до потрапляння морської води в сад королівського палацу Салам. Є ще один чемпіон серед фонтанів – шоколадний фонтан, який встановили у вітрині одного з готелів Лас-Вегаса в дві тисячі сьомому році. Його висота перевищила вісім метрів, а маса циркулюючого в ньому шоколаду склала близько двох тонн.